Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, нарешті дочекалися, пшеничка, скажем, зійшла. Майже вся, де не дає, звісно, такі пробіли нездорові, але в середньому зійшла. Але чомусь на ній верхні листки вже пожовтіли. Сьогодні вроді би як був приморозок, я не думаю, що так сильно міг мороз узяти, але є, бачите, ось такі листочки і пожовтіла дуже сильно. Ну, але суть відео не в цьому, друзі. Хочу пройтися коротенько по цінам на сьогоднішній день, друзі. Які ціни в нас, е, як то кажуть, на ринки України. І розпочнемо, друзі, з оцієї краси пшенички, друзі. Пшеничка на сьогоднішній день, друзі, другий клас вісім сімсот, третій клас вісім чотириста, вісім триста. Е, Потім по фуражу, друзі, трішечки ціна така, е, скажімо, сім сто, сім триста. З ким як домовився, і дуже велику роль відіграє, друзі, логістика, звідки і куди здавати і вести. І, скажімо, по ціні більш-менш нормальна пшеничка. По ячменю, друзі, шість шістсот, шість вісімсот, хто як домовиться і який об'єм. Е, бо об'єм став теж відігравати дуже, друзі, велику роль. По кукурудзі, друзі, кукурудза взагалі гарна ціна, шість дев'ятсот. Е, навіть там, якщо дуже багато є і що логістика недалеко, то навіть сім двісті, сім триста чув дають. То, скажімо, для кукурудзи взагалі гарна ціна. По соняшнику, друзі, від дев'ятнадцяти п'ятсот до двадцяти шістсот на сьогоднішній день. Отакі, да, пориви різниці. Є місця, де, друзі, за масло доплачують, що більше масло по двісті п'ятдесят гривень на проценті. Ну, це дуже мало таких варіантів. Так що такі ціни, друзі. По рапсу рапс піднявся, друзі, вже сімнадцять шістсот, сімнадцять вісімсот. Соя, друзі, слабенько чотирнадцять з половиною, чотирнадцять сімсот. Отака ціна пригає. Ну, в середньому, я думаю, щось буде, тому що ринок в середньому зараз присів, ніхто, всі, хто хотів, вже поздавали, остальні люди не здають. То я думаю, друзі, що скоро, мабуть, ціна ще підскочить. Ну, а там як покажуть. Так що, отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, ставте лайкосики. І все буде добре. Всім гарного настрою, всім пока-пока.